Я вітаю вас, любі водії та водійки. Ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. І сьогодні в нас на черзі задачка, яка на просторах інтернету породжує безліч контроверсійних думок та суперечок. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, хто має поступитися дорогою в показаній ситуації? Добре подумайте та оберіть вірний варіант серед запропонованих. 1. Водій вантажівки. 2. Водій легкового автомобіля. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки щодо цієї дорожньої ситуації в коментарях. Пропоную прямо зараз призупинити відео та написати обраний вами варіант. Пізніше у вас буде нагода звірити свій варіант з правильною відповіддю, а ми таким чином з'ясуємо, хто тут зміг впоратися з цією задачкою. Також ще більше подібних завдань ви знайдете в моєму телеграм-каналі, посилання на який знаходиться у описі до цього відео. Що ж, а тепер давайте переходити до самого розбору. Отож, ми маємо перехрестя, до якого під'їхали два автомобілі. Вантажний проїжджає прямо, а легковий повертає праворуч. В першу чергу ми з вами мусимо з'ясувати, яке перехрестя зображено на малюнку. Воно не обладнане світлофорами і, що найголовніше, на ньому немає знаків пріоритету. Власне, чому виникають різні суперечки щодо цієї ситуації? Та тому, що люди по-різному трактують, яке перехрестя зображено. Те, що воно не регульоване, то зрозуміло, але далеко не кожна людина в інтернеті вважає, що дороги на цьому перехресті рівнозначні. Аргументом такої точки зору є те, що водій легкового автомобіля рухається по другорядній дорозі, оскільки його дорога не має розмітки і приєднується до дороги з розміткою під кутом. Але в правилах є чітке визначення головної дороги. Давайте знайдемо його в пункті 1.10. Отже, головна дорога – це дорога з покриттям відносно ґрунтової, або та, що позначається знаками 1.22, 1.23.1, 1.23.2, 1.23.3, 1.23.4 та знаком 2.3. Як ми бачимо, наявність на дорозі розмітки не робить її головною по відношенню до дороги без розмітки. Ну а оскільки, повторююсь, ніяких знаків на перехресті немає, то перед нами нерегульоване перехрестя рівнозначних доріг. А ми всі добре знаємо, що на таких перехрестях водії зобов'язані роз'їжджатися, керуючись пунктом 16.12 правил дорожнього руху, або ж, простіше кажучи, правилом правої руки, або перешкоди праворуч. Згідно до цього правила, дорогою поступитися має водій, який має перешкоду з правого боку, тобто водій вантажного автомобіля. Я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером 1.
Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео. Також підписуйтеся на канал та тисніть на дзвіночок, аби не пропускати нові задачки. Будьте пильними та грамотними і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі. І роз'їдемося, звісно що, за правилами.